Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми тут розглядаємо різні автомобілі і робимо каталог автомобілів по цінах низу ринку, щоб не ходити по автобазару і не тратити час на різні там вибори. Зараз почитайте, будь ласка, вступне слово. Поставте, будь ласка, на паузу, почитайте вступне слово, далі продовжимо. Отже, сьогодні невеличкий такий буде конкурент е, таким бусам, як Renault Trafic і Mercedes Vito. Бо ця машинка називається H двісті або H один. Вона, в принципі, є більше, ніж Вона є більше, ніж Fiat Scudo або Peugeot Expert, хто пам'ятає. Бачите, це перше покоління, це старше покоління. І вони є менше, ніж цей Hyundai H двісті. Хоча вже наступне покоління є більше по розмірами буде. Отже, вироблявся він з дві тисячі дев'яносто сьомого по дві тисячі четвертий рік і далі там наступне покоління є ще друге покоління. Ось подивіться, будь ласка, як виглядає. Бачите, тут написано, що <clears throat> подібні Citroen Jumpy, Expert, Scudo, Transit, Vito, Vivaro, Trafic, Transporter. Ось так виглядає. Тут, до речі, двигуни я читав, в півмільйона ходять без проблем і мільйон, якщо все нормально за ними дивитися. Там частково якісь Mitsubishi двигуни, частково своєї розробки. Зараз давайте глянемо, що нам пропонує Авторіа. На, на Авторіа є сорок автомобілів, аж двісті. По низу ринку, дивіться, тисяча вісімсот гривень, така трошки підбита машина, але от за дві тисячі, подивіться, як виглядає, в принципі. В принципі, як виглядає, бачите, така вантажна машина. Та, вона поїздила, побігала, зрозуміло, що трошечки є недоліки, але дві тисячі доларів за півтори тисячі можна торгувати, це фактично буде за шістдесят тисяч гривень. Трошки там двигун нормально працює, але є якісь нюанси, каже. Ну таке, головне, що їздить. Тобто це дві тисячі доларів. І така, що більш-менше, от за дві з половиною. За дві з половиною. дві шістсот. дві шістсот, друзі, бачите, дизельок простий, атмосферний, от дві сімсот це взагалі. Подивіться, який гарний салончик. Бачите, тут переднє сидіння спарене, тобто три чоловіка впереді сяде, подивіться. Чим це не альтернатива транспортеру або там іншим дорожчим автомобілям? Дивіться, дві сімсот, за дві п'ятсот можна брати, за дві триста. <clears throat> Бачите, отже, майте на увазі, що є такі автомобілі, якісні, класні, дивитися за ними треба, обмазати от арку, наприклад, і все буде працювати. І навіщо платити більше, якщо можна заплатити менше, так би мовити. Бо зараз машини вже рахуються розхідним матеріалом, і їх стоїть, от ми дивилися статтю, шістдесят тисяч автомобілів електро привезені в Україну в двадцять четвертому році, а продано п'ятдесят тисяч. От Роман Світушак показував огляд, скільки машин стоїть на львівському карбазарі. Подивіться, будь ласка, стоїть вже бліни гальмівні позаржавіли, а вони стоять і стоять і стоять. Кожна машина, рахуйте, падає в ціні від двохсот до тисячі гривень в день, в залежності від ціни. От зараз я вам покажу ще одну невеличку статтю. У нас зараз наступний огляд новини авторинку.
От подивіться, стаття вийшла пару днів назад. От гляньте, Volkswagen ай ді чотири в Китаї тепер коштує менше двадцяти тисяч доларів. А тепер, друзі, раді цікавості, подивіться, скільки він у нас коштує. Від тридцяти трьох тисяч доларів коштує двадцять другий рік, тобто трьохрічний ай ді чотири. А в Китаї менше двадцяти тисяч. Розумієте, чому це так? Чому це так? Ось, почитайте, будь ласка, статтю. І ось вийшла стаття, що гібридний Palisade Hyundai став бестселером ще до початку продажів. Я минулого тижня робив огляд на оцей Hyundai Palisade. двадцять дві тисячі доларів, розкішний люксусовий, так би мовити, позашляховик. А ай ді чотири від тридцяти трьох тисяч доларів електричка, де батарея може там вийти з ладу через там рік-два. І все, от подивіться вже, скільки, скільки чергу на цю машину Hyundai Palisade, от як він виглядає. А це в мене знайомі купили Alfa Romeo джі ті, бачите, передок, який її злизаний з Bugatti Veyron. Оця машина Veyron коштує від мільйона, від півтора мільйона там доларів приблизно. А ця коштує чотири з половиною тисячі доларів. Бачите, теж такий нюанс. Там в мене ті знайомі так хотіли таку класну машину. Veyron, будь ласка, джі ті Alfa Romeo. Ось, будь ласка, ця стаття, що шістдесят одну тисячу автомобілів електричок імпортовано, п'ятдесят дві тисячі продано, а десять тисяч лишилися ось непроданих електрокарів за двадцять четвертий рік. Тобто десять тисяч електрокарів стоїть зараз на всіх площадках і не можуть продати. От і все. Тому і вони будуть коштувати потім через півроку, через рік ще на п'ять тисяч дешевше. Тому що батареї там же ж живі, і вони зараз ніби в роботі. Це ж не так, що ти дизель виключив, трактор на три роки поставив, він тобі через три роки завівся і поїхав далі. От дивіться, друзі, завод Audi в Брюсселі припинить свою роботу назавжди. Один з найбільших заводів Audi. Все, останній автомобіль двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Три тисячі співробітників без роботи. Чому? Це стало скорочення витрат на тлі зниження прибутків. Компанія зекономити хоче мільярд євро в рік. Чому? Тому що не про-, не продаються їхні автомобілі. Подивіться, будь ласка, через незадовільні продажі електромобілів та високі виробничі витрати керівництво ухвалило рішення про дострокове закриття. От і все. Які машини тут? Етрони, к'ю вісім, к'ю вісім Sportback, Етрони. Все, незадовільні продажі. Кому треба автомобіль за п'ятдесят, за шістдесят тисяч доларів, якщо Hyundai Palisade можна купити за двадцять дві тисячі доларів? Шикарніший кросо-, цей позашляховик. Ну, наприклад, я говорю, або китайські автомобілі. Вони дешевші там на десять, на двадцять, на тридцять тисяч доларів. І от подивіться, будь ласка, що тут написано. Виробництво в Брюсселі виявилося надто дорогим через складну логістику. Кузовні деталі доводиться транспортувати з інших заводів. До того ж, розширити підприємство неможливо через його розташування. Завод знаходиться між залізницею та житловими кварталами.
Так скажіть мені, будь ласка, якщо кузовні деталі ви на свій завод не можете нормально доставити, то як ви кузовні деталі, наприклад, до е, того самого Етрону в Україну привезете? Скільки треба буде чекати місяців або років, щоб бампер, наприклад, привезти? Ну, я жартую, звичайно, умовно кажучи так. Вони між собою не можуть логістику зробити в Брюсселі. Розумієте? От і все, бачите, зменшилося на двадцять один відсоток за рік. Тому і закриваються Audi, тому я кажу, Audi би я б, наприклад, не купляв би. Ні Етрони, ні ці всі інші приколи і тому подібні речі. От навіть дивіться, оновлена Tesla Y Juniper продається в Китаї вдвічі дешевше, ніж в США. Ну що це таке? А зато в нас в Одесі, подивіться, помітили Макларен. Отакий суперкар Макларен за триста тисяч доларів в Одесі. Будь ласка, приїхав біднячок наш якийсь. От я вже показував, от, наприклад, елементи живлення Tesla Model S. От таких батарейок сім тисяч штук треба приблизно, щоб зробити батарею до Model S. От вони, бачите. По сто гривень. По сто гривень батарейка така, сім тисяч штук. Ось як вони складаються одна в одну, припаюються, розумієте? Майте на увазі. Ось бачите, треба шість тисяч вісімсот тридцять одна ячейка, а Model S сім тисяч сто чотири ячейки отаких от батарейок. І маєте свою величезну батарею. Але ж вона з часом знищується, так би мовити. От, друзі, як працює проста механічна коробка передач. Чому я виступаю завжди за простоту в роботі. Дивіться, просто. Раз, переключив, поїхало далі. Все, все просто і якісно. І не треба тут. А ось, друзі, як стартер працює, бачите? Бачите, як працює стартер. І от в Porsche Cayenne Тігр казав, що цей стартер стоїть прямо в коробці передач. Щоб зняти коробку передач, треба зняти двигун. Зняти двигун – це півтори тисячі доларів. Тільки щоб коштує робота, тільки щоб зняти двигун. Потім витягнути цей стартер, витягнути його і відремонтувати його. Ви розумієте? Чому треба машини робити попроще, щоб були, попроще, так би мовити. І ось, друзі, подивіться, будь ласка, хто буде говорити, що Тесли там мало ламаються і тому подібне. Подивіться, ремонт двигуна Тесли, він міняє сальник, вже собі якесь придумав ноу-хау, як поставити сальник, з якого щоб не витікало масло. Подивіться, будь ласка.
Що, а в нас знову ремонт двигуна Tesla Model S. Це Tesla, кстати, двадцятого року, уже за цими червоними сальниками, типа які не течуть в лапках. Все одно вони течуть, цей сальник потік. І тепер вже його не буде. Я вже буду свої там ноу-хау сюди додавати. Американці вже давно вже практикують ці кіт-комплекти, у них там по сімсот доларів продаються. Ну, я роблю свої кіт-комплекти, і машинка все їздить, все супер. Уже є задоволені клієнти, які їздять і не паряться. Що, а в нас знову ремонт.
Бачите, друзі, ну що це таке?
Сам сальники ремонтує, ноу-хау, каже, своє має. Ось послухайте, будь ласка, таку точку зору, що електромагнітне поле, яке виділяє батареї і двигуни, вони ж також впливають на людину, яка їде в автомобілі в електричному. Послухайте, будь ласка. Правда, неправда, не буду говорити, але є така точка зору.
Электромобили очень опасны, потому что в них просто лютые электромагнитные поля. И это можно доказать только с помощью специальных четырехзондовых приборов. Вы только посмотрите, какие страшные скачут поля, пилы. Эти пилы просто прорезают ткани вашего организма, и этот прибор их улавливает. Но самое важное — это единица измерения. Тот, кто купил прибор за двадцать баксов, не понимает, что микротеслы были открыты только после Теслы.
Ну, коротше кажучи, не буду тягнути час, але дійсно це треба задуматися над цим. Батарея така величезна, під задницею стоїть, там, наприклад, сто кіловат, ти газуєш, і який там струм іде, ви розумієте? Це ж не просто так. Можливо, це і неправда. І ось, друзі, подивіться, будь ласка, два роки назад коштував більше ста тисяч доларів преміальний автомобіль в Китаї. Зараз двадцять шість тисяч доларів. Дивіться.
Преміальний автомобіль за двадцять шість тисяч доларів в Китаї. Подивіться, керування кліматом. Закрите, відкрите, обігріви, вентиляція сидінь. Тут у нас три ряди, тут два капітанських, там далі ще є сидіння. Відкриття дверей, подивіться, як, як у Тесли. Спереду у нас шістдесят три тисячі пробігу. Такий планшет з навігацією. Ну і сам зовнішній вигляд автомобіля, подивіться, який класний. Зараз покажу вам. Космічний корабель HiPhi X. Тут, до речі, фари проекційні йдуть, можна виводити різні малюнки. Двері автоматичні кнопочками відкриваються. І позаду. Подивіться, який вигляд. Величезний багажник і третій ряд сидінь.
Машина називається HiPhi X. двадцять шість тисяч доларів. Проекційні фари. Ти їдеш і, і малюнок на асфальті, так би мовити, від фар. Уявляєте собі? І ось, подивіться ще, друзі, тут хлопець показує, як заміна сальника заднього колінвала в Porsche Cayenne. п'ятдесят тисяч гривень коштує ця тільки робота, щоб зняти двигун. Послухайте.
Ну і коротше, со всіми витікаючими. Так виглядає заміна е, сальника заднього коленвала на Porsche Cayenne. Будь ласка, дивіться. Робота коштує п'ятдесят гривень, але для цього треба зняти двигун. Ну і коротше, со всіми витікаючими. Так виглядає заміна.